Найвищою людиною в історії є Роберт Першинг Уодлоу,
який жив у минулому столітті. Він народився двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року
у США, у місті Альтон, штат Іллінойс.
І до чотирьох років зростав цілком звичайною дитиною. Але потім він став дуже швидко зростати, привертаючи до себе загальну увагу. Після четвертого дня народження в організмі дитини катастрофічно порушилася робота гіпофіза і почався бурхливий процес розвитку та гормону росту. У першому класі хлопчик був вище за вчителів. До того ж, Роб мав велику недитячу силу. Він, наприклад, міг взяти дорослу людину на руки і підняти вгору, як штангу. Він дуже хотів займатися юридичною наукою.
Але волею долі йому прийшлося працювати у цирку. Незважаючи на свої фізичні розміри, Роберт був відомий своєю добротою та скромністю.
Він не прагнув слави і не використовував свого зросту для отримання вигоди.
Він ріс тихим та сором'язливим юнаком, який любив грати на гітарі та фотографувати. І незважаючи на свій високий зріст, у тринадцять років два метри двадцять сантиметрів, у хлопчика було чимало приятелів серед однолітків, які прозвали його «Добрий велетень».
Гіперактивний гіпофіз, сприятливий до надзвичайно швидкого зростання,
дуже згубно вплинув на здоров'я хлопця.
Через величезну нагрузку на ноги хлопцю було дуже важко ходити, тому для пересування він використовував милиці або тростину.
А пізніше йому вже знадобилися спеціальні скоби. Виступаючи в місті Маністі, штату Мічиган, четвертого липня тисяча дев'ятсот сорокового року Роберт Уодлоу наступив на скобу та пошкодив ногу, що спричинило інфекцію та сепсис. Через обмежену чутливість ніг хлопець травми одразу навіть не помітив, а потім вже було запізно. Йому зробили термінову операцію та переливання крові, але життя хлопця врятувати не вдалося. п'ятнадцятого липня хлопець помер у віці всього двадцяти двох років. Його зріст становив два метри сімдесят два сантиметри. За два роки до смерті хлопець став обличчям міжнародної взуттєвої компанії. Для нього там шили туфлі сімдесят п'ятого розміру.
Як представник
Компанії Уодлоу об'їхав понад вісімсот міст США. Для цього його батько прибрав із сімейного авто переднє сидіння, щоб Роберт міг сидіти на задньому, витягнувши ноги. Весь одяг Роберта робився на замовлення. Для нього було потрібно втричі більше матеріалу. Роберт мав спеціальне ліжко завдовжки два дев'яносто. До речі, його вага у дорослому віці становила сто дев'яносто дев'ять кілограмів. На похованні Уодлоу були присутні сорок тисяч американців. Його труна мала довжину понад три метри, а вагу майже півтонни. Її несли дванадцять осіб.
Могилу Роберта ретельно забетонували на
прохання його родини, яка побоювалася, що останки можуть викрасти. На його могилі написано лише «At rest» на відпочинку, а його пам'ятник удвічі вищий за стандарти на цвинтарі.
Бронзовий пам'ятник було встановлено Роберту Уодлоу у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в Олтоні, штат Іллінойс. А які реальні історії про незвичайних людей знаєте ви? Напишіть в коментарях. А ще, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки.